Привіт! Як завжди, вас вітає медіакоманда «Вільні». Я, Каріна Лузиченко та Софія Мельник разом із родиною Нетішинської гімназії «Ерудит». Всесвітній день подяки говорить сам за себе. Цього дня потрібно дякувати. І не так уже й важливо за що – маленьку послугу чи велике добро, постійну турботу чи випадковий комплімент. Скажіть цього дня дякую тим, хто робить ваше життя кращим і теплішим.
Дякую татку можливість навчатися всім діткам в школі. Я тебе люблю.
Сьогодні я хочу подякувати особливо захисникам України. Дякую вам за те, що бережете наш відносний спокій, за те, що ми захищені, ми можемо навчатися, працювати і жити.
Я дякую своїм батькам за те, що вони мене оберігають.
Дякую цій школі за гарну освіту.
Я дякую своєму класному керівнику за підтримку і розуміння.
Я дякую за те, що у нас чудові, небайдужі і свідомі діти.
Дякую всім вчителям за знання і розуміння.
Дякую кожному і кожній, хто долучається до усіх проєктів, які проходять у закладі.
Дякую всім, хто приходить в бібліотеку читати книги.
Дякуємо нашим читачам.
Я дякую своїм друзям за підтримку.
Дякую екскурсоводу і Світлані Євгенівні за екскурсію, яку ми сьогодні відвідали в музеї.
Дякую всім, хто волонтерить і наближає перемогу.
Дякую, що ви у мене є.
Я дякую вчителям за розуміння.
Дякую за те, що смачно готуєте.
Дякую, що так апетитно споживаєте наші страви. Приходьте до нас.
Дякую тим, хто на світі намагається бути охайним.
Я вдячна своїм батькам, що підтримують мене у всіх моїх починаннях.
Я дякую мамі і татові за любов.
Дякую Збройним силам України за те, що маю нагоду і можливість працювати. І дякую своїм талановитим учням, які тішать мене своїми результатами.
Я хочу подякувати своєму татові за його працю, яка дозволяє нам придбати собі житло.
Дякую своїм батькам.
Я хочу подякувати нашим відважним воїнам-захисникам, які забезпечують нам сьогоднішній день.
Дякуємо друзям.
Дякую, до нових зустрічей!